Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вдало скласти сім'ї на зиму і хорошо їх обробити. У нас сьогодні четверте вересня. Зазвичай я вже в цей час, в мене вже всі сім'ї складені, мед відкачаний, але по певній причині я його ще не відкачав. Ще проходить качаюча мед. І зараз дуже важко качати. За скільки років я пасічникую, ще такого нападу, чи можливо, я не, не замічав. Просто лиш десь неправильна, неправильний рух, неправильний десь капельку меду, все. Такий напад, що єлі спасаєш сім'ї. Вже пару сімей, пару сімей пішли вже. <clears throat> Ось закрив льоток. Тут відводочок, і вони нападають, нападають. Ну, тут можна закрити льоток <clears throat> на два-три дня, тут сітка дно, і нічого не буде. Вже <clears throat> відкачую мед і роблю аналіз. Недавно ми з товаришем говорили, в яких вуликах більше меду. І зразу мені в коментарях написали, що вулики мед не носять. Звичайно, вулики мед не носять, але чомусь дослідження показали, ставлять різні системи вуликів. Ну, тут говориться про дерев'яні, маються різні системи. Бо ще я не знаю, чи робили з П П У чи з П П С дослідження такі. То чомусь при однаковій силі сім'ї медопродуктивність різна. Ну, я це ще замітив в началі своєї пасічної кар'єри, бо я колись придбав, у мене були лежаки і дуже хотів стояків, і мені попалися оці такі, е, такі вулики. Їм вже більше п'ятдесяти років. Це альпійці на рамку двадцять нуль п'ять і ширина тридцять два сантиметри. То я замітив, що в мене були лежаки і ці в цих завжди у півтора рази було більше меду, чим в лежакові. І недавно я показував вулик бджоляр П П У, де принесли дев'ять магазинів, де там була маточка еф один, сто двадцять п'ята лінія від Стрільчука. І зараз я вам покажу, я не знаю, що там, бо лізти Туди я не можу лізти, а зараз разом з вами думаю, що бистренько ми відкриємо, бо все одно треба відкачувати по одному. Вже у нас вечір. Дивіться, де, де лиш не бачу якусь шпариночку і лізуть, лізуть. Це зверху стоїть нуклеус через таку сіточку. Зараз я вам покажу оцей вулик. Тут в гнізді ще як гніздо ми склали в началі травня, тут розширили гніздо, до цих пір я не ліз. Тут місцева. На даний момент я від неї відкачав два з половиною магазини і сімнадцять, сімнадцять трьохсотих. Зараз побачимо, що вони нам принесли. Звичайно, якщо дадуть. Дивимося по силі сім'ї. Сім'я тримається. А так. Дивимося, що у нас. Ого! Дивіться. Від бруска до бруска запечатана. Раз. Два. Красота. Три. Ого! Оце три. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість рамочок і подивимося, що тут. Треба щось їм лишити і в зиму, щоб не кормити так. Повномедно. Так, подивимося крайня. Повномедна з цієї сторони не дуже. Значить, ми її вернемо назад повномедну, щоб було в зиму. Так. Дві є їм повномедних. Щось в гнізді там. Так, дивимося, що тут у нас. Так. Повномедна.
І ця. Да? Да, від бруска до брусочка. Хорошо. Так. Шість рамок ми забрали, чотири лишай, чотири лишаємо їм у цей. У зиму. Там в гнізді, я думаю, по-любому три рамочки знайдеться малометких. Ми розбавимо. І от чого така система двохкорпусна краще. Легше збирати в зиму. Бо в мене цього року багато де один корпус, верхи магазини. Просто гнізда пусті. І зараз годувати. Зроби паузу, я знімлю цей. Тако забито, ну не повністю. Так. Зроби паузу, зараз найду. Слабо. Чого вони через магазини понесли, а, а не забили? Забили верх весь, а магазини пустили. Вони не хотіли нести вверх, я поставив магазини в розріз. І слабенько понесли в магазини. Так ось є. Є трохи тако напів. Ну, щоб сказати, що магазин забитий так, як має бути, то ні, андо, по половині рамці. А то все одно, все одно треба качати. Ця наполовину пуста. Так. О, ця повна. Ця теж наполовину. О, ця трошки є, але. Так. І ну, будемо считати пів магазина. Оце так воно. Зроби знову паузу. Так приклеїли, що теж половина. О, це вже будемо. Давай зараз просто передивимося, тільки будемо працювати. Так. Тоже є тут. А, дивись, ще й втяла. Не треба ж таке. Це наполовину.
Ця пуста. Щось непонятно, вони мали б забивати магазини, потім нести вверх, а вони щось. О. Ця теж наполовину. Так. О, ця майже, майже повна. Так. Ця теж. Ця наполовину. Ця майже повна. Зараз відкачаємо цей мед. І часть цього меду піде у Житомирську область. Ця наполовину. Ну, запечатана. Ну, значить, що ми зробимо? Скільки ця сім'я принесла? двадцять три рамки повних Дадана. І будемо считати зараз з двох магазинів по половину буде магазин. І, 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 і три з половиною магазини. То це як це правильно перенести буде? три з половиною, чотири, майже вісім, майже дев'ять магазинів теж. Так що дерево і П П У принесли однакову кількість. Так що тут сказати, чи в П П, в П П У більше, чи, чим у дереві. Якби вони залили ось оце, якби вони залили те, то б, звичайно, було більше ста кіла. А так около ста кілограм десь принесли в дереві. Це в мене дві рекордистки, моя місцева і сто двадцять п'ята лінія від Стрільчука, там вісімдесят другий, другий, майже, майже однаково. Можна сказати, що у дереві, якщо взяти, бо там лише одні магазини, якщо взяти цілу рамку, наприклад, взяти десять рамок Дадана, там більше буде меду, чим у двадцяти рамках магазину. Я думаю, що це трошки більше, около ста кілограм. Ось так, так що я думаю, що правильно один в коментарях сказав, що не вулик носить мед, а носять мед бджоли, залежно. От, допустим, цей вулик приніс ось о майже сто кілограм і ось о рядом вулик, матка торічна, хороша, ну вони принесли, ну, якщо зараз відкачаю, тут майже повний корпус і половина вкачав, півтора корпуса принесли рута. Ота принесла майже сто кіло, а, то, а ця принесла стільки.
Ну дійсно, якби що не бджоли носять. Що не, не вулики носять, а бджоли. От тут така бджола, вона лінива якась, вона не носить. Наприклад, там далі в такому самому вулику теж десь принесло около чотирьох, чотирьох корпусів рута. Теж ото принесла далі п'ятнадцятий. Ті принесли там по п'ять магазинів, ось оті, що я познімав магазини. А є такі сім'ї, що взагалі не принесли, двадцятий, навіть рамки не вкачав, зроїлися, зроїлися і так щось не, матка не відгулювалася так. Так що зараз це все хазяйство ми, все покажи, це все зараз ми відберемо. Її в зиму буде легко склати, тому що я лишаю чотири повномедні рамки. чотири повномедні. І там в гнізді, ну хай буде дві. По-любому ми її складемо. Легко буде, так що я не переживаю, що ми ми їх вже трохи, я їх обробляв щавелькою, ставив муравінку. Зараз простріляю ще раз щавелькою з димпушки, а потім далі ще будемо обробляти. Добре, всім мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.